Привіт, друзі! З вами сьогодні пані Соля. І зараз прилетить мій помічник Совеня. Тож давайте його гукати. Совеня! Ану ще раз. Совеня! У! Ой, друзі, ось я прилетів. Ой-ой, пані Солю, а що це в тебе? Де твій стіл? Що це за такий будиночок цікавий? А ми, дороге совеня, сьогодні будемо мати дуже цікаву тему про безпеку в будинку. І будемо з нашими друзями розбиратися, де ж нас має бути безпечно і що нам для цього потрібно робити, яких правил дотримуватись. Пригадуєш? Ай, справді, ну мені дуже цікаво, тож давайте розпочинати. Друзі, ви готові? Ви готові? Чудово! Отож, сьогодні ми з вами говоримо про безпеку у будинку. І в нас є такий дуже гарний будиночок, на основі якого ми, власне, з вами дізнаємося про декілька різних правил. Почнемо ми з вами з того, що помандруємо на кухню. Бо саме на кухні може бути багато небезпечних предметів. І як з ними поводитися, або коли важливо бути обережнішим, ми зараз з вами дізнаємося. Ось тут у мене внизу кухня є, я вам її покажу. Отож, на кухні, друзі, на кухні завжди щось відбувається, готується, вариться, смажиться, ріжеться, перемішується. І завжди дуже активний рух. Пам'ятайте, що коли дорослі щось готують на кухні, ви, друзі, в жодному разі не маєте заважати. В жодному разі ми не можемо бігати, танцювати, стрибати по кухні, коли там активно щось готується. Чому? Тому що, по-перше, на кухні є багато гострих предметів. Що це, як правило? Це, як правило, ножі, якими ми щось ріжемо. І якщо ми починаємо бігати, стрибати на кухні, де ріжуться якісь овочі або фрукти, ми можемо випадково поранитися або поранити того, хто готує на кухні. Друге правило. На кухні може бути де-не-де розлита вода. Ну, наприклад, ми щось готуємо, миємо посуд, прибираємо, витираємо, і інколи на підлозі може бути розлита вода. Тому, друзі, що на кухні не можна робити? Правильно, не можна бігати, бо випадково можна впасти і що? І вдаритися.
Третє правило. Якщо на кухні щось готується, наприклад, включена плита або включена духова піч, то, друзі, можна обпектися. І, будь ласка, пам'ятайте, що якщо включені якісь прилади на кухні, в жодному разі, малюки, ми не підходимо близько до цих приладів, тим більше не стрибаємо і не бігаємо. І загалом пам'ятайте, що кухня – це місце, де багато всього відбувається, як я вже вам і казала. Тому на кухні потрібно поводитися обережно. Домовилися? Чудово! Також, друзі, коли ви на кухні і, наприклад, бачите на столі горня з чимось гарячим, будь ласка, не беріть його, не хапайте швидко і не тягніть на себе, тому що можна розлити цей напій, це може бути чай, кава, какао, гаряче молоко, і сильно обпектись. Тому, друзі, пам'ятайте, що на кухні треба бути уважними та обережними. Рухаємося далі. Уявімо, що, наприклад, ми хочемо подивитися якийсь мультик або подивитися якийсь цікавий фільм. Або, наприклад, відкрити комп'ютер або планшет і подивитися мультфільм або фільм, або пограти в ігри на планшеті. Багато всього можна робити, так? І знаєте, що, друзі, важливо пам'ятати? Що з водою біля приладів перебувати не можна. Бо якщо раптом ненароком ви розлиєте воду, чай на телевізор, на комп'ютер, на планшет або, наприклад, біля розеток, такі дії можуть викликати небезпечну ситуацію. Тому, будь ласка, біля таких приладів поводьтеся з водою обережно. І взагалі краще воду залишати на кухні, правда? Чудово! Тепер, друзі, давайте уявимо, що ми живемо у багатоповерховому будинку, де є ліфт, ось як тут у мене. Бачите? Також пам'ятайте про такі правила безпеки користування ліфтом. Якщо ви, друзі, хтось з вас заходить з кимось дорослим, то першим у ліфт має заходити дорослий, а потім вже дитина. І навпаки, якщо ви сіли в ліфт, ліфт поїхав, зупинився і двері відчинилися, першою з ліфта має виходити дитина, а потім дорослий. Це є такі правила безпеки, і їх також потрібно дотримуватися.
А, наприклад, в самому ліфті треба поводитися обережно, не стрибати, не бігати, спокійно собі сіли, чух, та й поїхали. Ось так, друзі. А тепер, друзі, давайте ми ще поговоримо про те, як поводитися у ванній кімнаті або у туалеті, там, де є багато плитки, наприклад, на підлозі, і випадково можна послизнутися та й впасти. Тому, друзі, коли ви заходите у ванну, по-перше, заходьте, будь ласка, взутими, аби не послизнутися. По-друге, дивіться, чи немає розлитої води на підлозі. Якщо є, ви можете її, до речі, повитирати і допомогти вашим дорослим. А також пам'ятайте, що після того, як ви, малята, почистили зубки, вмили личко, обов'язково потрібно закручувати всі крани з водою, щоб вода не виливалася. Домовилися? Чудово! Ну що ж, ми вже будемо з вами завершувати. Я сподіваюся, ви гарно помандрували з нами нашим будиночком. Давайте гукати наше совеня. Ви готові? Гукаємо наше совеня? Совеня! Ой, друзі, не чую. Совеня! Де ж наше совеня? Я тут! Я тут! Ой! Совеня прилетіло з іншого боку сьогодні. Мені так було цікаво дізнатися про правила в будинку. Ну, я хоч і не часто в будинку буваю, але однаково мені дуже цікаво, друзі, яких вам потрібно дотримуватися правил, щоб почуватися завжди в безпеці. Ну що ж, друзі, до речі, ви теж можете подумати про свої правила, які ви використовуєте у будинку. Бажаю вам дуже гарного дня! Муа-муа! Па-па! Па-па, друзі! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія, та?
Наукова Юстинка.
І що ми робимо?
Експериментуємо!
Правильно, ми експериментуємо. Нам сьогодні потрібна е, пластикова скляночка, нам потрібна вода, нам потрібно багато скріпок.
Вода. Кольорових немає значення.
Немає значення, які, кольорові, не кольорові. І нам не, не треба, але я просто для того, щоб вам було добре видно, використаю. Це є, як це називається?
Харчовий барвник.
Барвник, так. Що ми робимо? Е, ага, тарілочка для того, аби раптом вода не порозливалася. Що ми робимо? Ми наливаємо воду,
Водичка.
наливаємо її по вінця.
Оп.
Я додам.
Обережно. Юстинку, будь ласка, ти не рухайся активно за столиком, щоб вода зараз не порозливалася, бо якраз ми будемо показувати те, як вода не розливається. Отож, тепер ми, друзі, додаємо харчовий барвник. О, давай капельку.
Так.
Ой, це буде дуже довго, нам треба тепер його якось розмішати. Отож, друзі, ми розмішали трішки нашу воду, аби вона була блакитна. І тепер, знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо закидати скріпочки.
Ні.
По одній штуці. Юстинко, ти візьми собі в руки декілька, ось так от жменьку, і будемо по одній закидати. І будемо дивитися, чи вода буде переливатися, чи ні. Поїхали. Дивіться, у нас вода вже повінця. Як ви думаєте, вона мала би перелитися чи ні?
Мало.
Мала би, але щось ніяк не переливається, правда? Давай ще. Так, обережно, тільки щоб не цей. А ну, друзі, чи ви бачите те, що бачимо ми? Юстинко, ти бачиш от щось на поверхні е, нашого стаканчика?
Та вода.
Так, вода, очевидно, там є. Але якщо подивитися уважно, то зверху утворюється така, неначе бульбашка. Бачиш, наскільки вона починає бути випукла?
Ну так, там трошки ніби вода піднімає.
Потрошки вода піднімається, але що вона робить? Вона не... А чому вона не розливається?
Розливається.
І бачите, друзі, обережно, не, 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 стіл не перехили. Наша вода не розливається, а починає е, утворюватись такою бульбашкою зверху. Дивіться. Так, ми закинули всі майже наші скріпочки, і я думаю, ми зараз їх всіх і закинемо.
Ой. Ой.
І що ви бачите, друзі? Давайте ще раз це проговоримо.
Тум.
Отож, що в нас тут є? Ми налили воду по вінця, і, здавалося, вона би мала вже перелитися. А після того ми ще закинули весь пакет скріпок, і вода не переливається, а лише піднімається. Що насправді відбувається і чому не переливається вода? У води є багато різних молекул. Це маленькі такі частинки, які між собою рухаються. Нам цього не видно, але це відбувається. Вони дуже-дуже активні. І коли ми закидаємо скріпки, в воді стає набагато менше місця, так? Але вона не виливається, а ці молекулки починають групуватися докупи, стискатися, чіплятися одна до одної. І через те наша водичка виглядає неначе така бульбашка, тому що всі молекулки групуються, стискаються через те, що стає мало місця, вони починають групуватися докупки.
Ось так, друзі. Можете спробувати це самостійно, і думаю, вам також вдасться. Будемо прощатися. Па-па, друзі!
Па-па!